Ну, зрозуміло, тільки це коштує е, крові захисників, найкращих е, наших захисників. І от на завершення просто дивлюся статистику сьогоднішнього дня. Ну що, спецоперація інформаційна розхитати суспільство вдалася. Призовники призовного віку сорок вісім відсотків бояться йти під мобілізацію саме через е, заявлені причини. Це потрапити в полон, одна із опцій, яку е, пишуть, е, відповідаючи на це питання, а друга – недолугість е, безпосередніх командирів на полі бою. Досягли, значить, тоді ті, хто запускали ось цю істерію довкола мобілізації свого результату, вже як мінімум наполовину. Чи ми неправильні висновки робимо?
Ну, це питання достатньо просто вирішити. Просто треба зайнятися підготовкою людей достатньо професійно. Підготовка людей – це не завдання Збройних сил. Я ще раз підкреслю, якщо ми можемо, якщо ми хочемо перемогти, то в першу чергу це виконання існуючого закону про мобілізацію, це переведення економіки на військові рейки, це підготовка ресурсів людських, мобілізаційних, це навчання особового складу ще до того моменту, як вони прийшли е, до лав Збройних сил, це фортифікаційне обладнання місцевості і це е, керівництво певними процесами всередині держави професійними людьми. Оце, мабуть, чотири таких фактори, які достатньо важливі. І дивіться, чомусь в третю штурмову е, люди потужно йдуть і, і хочуть йти. Чому? Ну, по-перше, е, там достатньо гарна підготовка, мотивовані люди йдуть, і їх мотивує якраз те, що е, їх добре підготують, що вони добре вмітимуть воювати. В Збройних силах достатньо таких самих ресурсів, але треба переглянути певні погляди на е, реалізацію цієї тематики. І у нас всередині країни достатньо людей, які б могли навчати.
Угу.
Реально добре просто навчати. А коли ти навчений, ти вже морально і фізично підготовлений. І ти почуваєш себе значно впевненіше. Тому тут приклад, як знаєте, на сільській дискотеці. Коли ти йдеш на сільську дискотеку і там здорові парубки, що тебе можуть побити, це одне. А коли ти протягом року займався в залі, а ще в тебе е, в руці е, гарний кастет, то це зовсім інше. Так от кожен, хто йде до лав Збройних сил, мусить мати такий ідеологічний фізичний кастет, який б дозволяв йому крушити голови ворогів в повному обсязі. Тоді він буде впевнений.